Пишу вам, Земено Франківщини. Хочу щиро подякувати вам за науку, яку ви даєте. Це великий труд. Підкажіть, як поводитися з такими людьми, які постійно хочуть сваритися і провокують до сварки. Бачать у всьому відсутність, підступність і вважають всіх ворогами. Дово. Дивіться, найперше, щоб ви розуміли, такі люди, вони є трошки, як ви знаєте, Інфіковані вже з ним духом, і треба їх, е, як з ними поводитися. Якби ви поводилися, якби злий Дух прийшов вас і спокушував, навіть якщо би ви знали, що він, то я не знаю, то я би його там не хрестила там чи ще там водов свічай вкропила. Як поводився Христос, то є той приклад, який Він нам каже, геть від мене святину. Єдиному Богові будеш поклонятися. Тобто ніяких діалогів не треба мати злим духом. Ніяких. Бо дияволу потрібний діалог. Він просто хоче з тобою говорити. Якщо ти з ним говориш, ти його визнаєш. Я дитина Божа, нічого не хочу з тобою мати. Хто з вас спробує сварити, ви кажете, знаєте що? Я дитина Божа, я з тобою не буду всі сварити. Поки все не успокоїш нічого з тобою не хочу мати. І все просто себе віддаляти, уникати конфліктів. Але тут треба очі було за правду сказати не треба. Там, де треба сказати за правду, ви самі почуєте і познаєте. Якщо Хтось із хатних, з ваших домашніх, що свиясняє, які там, хто прав, хто винуват, краще вступися. Але отже, то неправда. Уступися дає людині можливості зрозуміти, що таке брехня і наслідки брехні. Хай каже. Хай каже. Є таке слово Боже, все дуже добре. Так і відповідайте. Дуже добре. Каже тобі там, що ти там дурний. Дуже добре. Хотілося запитати вас, як боротися з спокусою диявола і як перестати нервуватися на різні дрібниці, Буду щиро вдячний. Бачите, питання актуальне, люди майже одно і те саме запитують те, що я казав. Не реагуйте. Відділюємося від, від, від Злого Духа. Нічого з тобою не хочу мати, я дитина Божа. Не треба кидати йому визов. І я тебе молитвами поборю, я до тебе в вербиці зговорю, і ти відкичаш від мене. Не треба це робити. Не треба, навіть Христос так не робив. Не кидайте злому виклик, бо Він вас зламає. Просто від нього не знаю тебе. Чуть, як Христос сказав, і прийдуть багато моїм, я буду стукати. Господи, Господи, ми твоїм іменем пророкували. Ідіть, геть від мене, я вас не знаю. Страшні слова. Страшні. Для диявола так само ці слова страшні. Геть від мене сатано, і тебе не знаю». То як Христос поступав у пустині. Геть від мене сатано, не знаю тебе. Я дитина Божа, крапка.